Хто живе поряд із людиною? Багато років тому люди приручили деяких звірів і птахів. Відтоді вони живуть разом із людьми або у їх будинках і називаються свійськими. Таких тварин і птахів можна побачити в селі. Ось пасуться на галявині корови та кози. Вони дають людям молоко і м'ясо. Корова. Ви не знаєте, чому? Каже всім корова му. Це, напевно, означає: я здоров'я вам бажаю. Молока тримайте чашку, в ній заховані ромашки. Свинка й поросята часто лежать в калюжі, але не тому, що вони бруднулі, просто це рятує їх від спеки. Деяких тварин люди використовують замість авто, наприклад, коней. На них їздять верхи. А ще запрягають у віз або сани і возять сіно, дрова чи інші вантажі. Верхи їздять не лише на конях, а й на віслюках і навіть на верблюдах. У селі вирощують курей, качок, гусей. Свійські птахи дають людям продукти, м'ясо і яйця. А з пуху і пір'я люди роблять подушки і ковдри. Найбільший свійський птах – індик. Він ходить поважно, голосно гелгоче і на всіх поглядає зверхньо. Кінець.